Вітаю, друзі! Сьогодні в ваших телефонах я і AUDI Q7 2017 року, повнопривідний автомобіль з хром-пакетом, пневмопідвіскою, доводчиками на всіх дверях та кришки багажнику. Тільки подивіться на цей божественний колір кузова. Як ви бачите, в нас є пошкодження по передній частині, але до цього ми повернемось згодом. Зараз наш Євгеній покаже вам внутрішні якості цього автомобіля.
Так, наша телеведуча Ольга все правильно сказала. Давайте тепер перейдемо до салону, бо, знаєте, як говориться, 80% всього часу водій проводить де? Правильно, в салоні. Тому що якщо ви будете проводити знаружи або, не дай Бог, ще на капоті, наче ви точно не водій. Так, що ми бачимо по салону? Саме перше, що кидається в очі, знову ж таки, можна сказати, що вентиляція сидінь, ну це вже просто. Подивіться, будь ласка, на цю стелю. Алькантара повністю, фул, вся стеля. Від торпеди і десь аж туди за горизонт, тому що це 7-місне Audi. Так, там ззаді ще складні два сидіння, які складаються в багажнику. Алькантара тут, алькантара ставки, правда, темна алькантара в дверях. Знову ж таки, вентиляція сидінь, підтримка спини, масажі навіть є сидінь. Шкіра тут, ну, навіть не треба говорити, це і так зрозуміло. Алюмінієві вставки по всьому салону, обдув повністю всієї передньої частини, всіх передніх сидінь. Преміум акустика Bang Olufsen. Мультифункціональне кермо, підігрів руля, кокпіт. Теж зауважу, це дуже важливо таке. Ну, той, хто любить Audi, знаєте, на аукціонах Audi з кокпітом уходять, ну, на тисячу, а то на дві дорожче, тому що чогось їх ценять, чесно, я не знаю, але люди люблять. Панорама. Панорама. Та що ще сказати? Автомат, зрозуміло, мультимедіа, вона зараз спрятана, тому що автомобіль не заведений. Клімат-контроль багатозонний, передніх і задніх сидінь. Камери 360, проекція на лобове скло, утримання в полосі. Коротше, всі функції, які повинні бути зараз, у 2025 році в автомобілях, тут є. І та людина, той клієнт, який звернувся до нас з проханням придбати цей автомобіль, він в цьому житті вже познав все. Тому що такі автомобілі на повному фарші, Audi Q7, покупають тільки ті, хто вже в житті, ну, просто вже живе, просто вже кайфує від цього життя. Тому, на мою суб'єктивну думку, на таких автомобілях їздять люди, які вже, знову ж таки повторюсь, добилися всього в житті. Вони просто сідають в 6 ранку, подумають, сьогодні поїду в Одесу. Їдуть в Одесу. Приїхав в Одесу, подумав, та ні, скучно, поїду во Львов. Поїде во Львов. На цій Audi можна їхати хоч на край світу.
Придбали ми цей автомобіль в штаті Нью-Джерсі на аукціоні III за 9 тисяч доларів. Знаєте, чому так дешево? Тому що працівники аукціону допустили помилку та в описі на цей автомобіль написали комплектація преміум, мінімальна. Комплектація престиж торгується від 13 тисяч доларів з більшими пошкодженнями, чим маємо ми тут. У нас мінімальний удар по передній частині і та пом'яте ліве крило. Ми прикріпимо фотографії. Пробіг у цієї ракети 80 тисяч миль. Під ключ, з ремонтом, постановкою на облік, сертифікацією. Цей автомобіль стає 26-27 тисяч доларів. Для порівняння, на ринку України автомобіль в такій же комплектації, в гарному стані, починається від 33 тисяч доларів. А тепер рахуйте самі, вигідно чи ні. Ще більше варіантів авто ви можете переглянути в нашому телеграм-каналі. Підписуйтесь на наші соцмережі, ставте лайки, пишіть коментарі. BNC Auto Logistics нам довіряють.